Доброго вечора всім, хто ще раз приєднався. Hromadske UA і UA перший продовжується останній блок у нашому сьогоднішньому марафоні щодо в'язнів Кремля. Ми будемо регулярно нагадувати, всім нагадувати про наших людей, які знаходяться в російських тюрмах, для того, щоб ми знали про це, щоб ми не забували про це і, можливо, допомагали тому, щоб витягувати їх. І у нас в студії пані Надія Савченко, мабуть, найвідоміший в'язень, який дає можливість навіть тим людям, які знаходяться досі там, мати надію, що це все можливо. І до вас, пані Надія. Ми тут зачепили одне запитання щодо людей, які їздять досі в Росію. Щодня десятки, сотні наших громадян їздять і повертаються туди, і насправді ніхто не знає, чи він зможе повернутися спокійно, чи змушений буде там сидіти. Що ви можете порадити цим людям? Як нам знати, що ми туди будемо їздити і повертатися, нам це вдалося?
По-перше, я хочу вам подякувати за цей марафон. І вибачте, що народний депутат зіпсував свято, як то говориться.
У нас немає тут свята, ми згадуємо цих людей. Це не святковий день.
Я розумію, я так, можливо, невдало пожартувала. Я про те, що я б не хотіла тут бути як народний депутат, я б хотіла бути просто як людина і дійсно як політв'язень, в'язень і полонений, який пройшов цей шлях. Я чомусь спочатку думала, що це буде марафон бігу, і збиралася приєднатися, тому зателефонувала, запитала, сказали, що це трохи не те.
Можемо ще побігти.
Та думаю, що побіжимо не раз. Стосовно того, що їздять в Росію і чи це безпечно. Ви знаєте, я свою поїздку, я не знала, чи буде вона безпечна для мене, правда, щоб там ніхто не говорив, як би там не вигадували яких байок, я дійсно не знала, чи це буде безпечно, не знала, чи дозволений туди в'їзд, чи не дозволений, чи впустять, чи випустять.
Це неможливо знати.
Але я просто хотіла показати, що не варто боятися. Ми повинні показати, що ми їх не боїмося. Ми повинні показати, що за кожного нашого ми будемо стояти, ми нікого не кинемо. І свого часу багато народних депутатів їздили підтримувати мене. Але знову ж таки питання, тільки тому, що я була депутатом? Чи, можливо, варто кожного в'язня так підтримувати? І я не думаю, що там загрожує саме народним депутатам небезпека якась, тому що є дипломатична недоторканність, все одно це все якби видно, це просто скандал черговий, але не думаю, що небезпечно. Там насправді небезпечно людям, не тільки українцям, які туди їздять, там взагалі і росіянам жити не дуже то безпечно. Там небезпечно людям, тому що да, ти можеш поїхати і попасти під їхні репресивні закони, і не будеш знати, за що був схоплений і яку просто піар-кампанію або яку-небудь ще пропаганду на тобі зроблять. Але дуже багато людей їздять, на жаль. Є родини, хтось їде просто, хтось їде на роботу. І от останнім часом є така компанія, яка називається «Піший кур'єр», російська компанія, яка працює досі в Україні, яка ангажує молодих людей, особливо хлопців призовного віку, їхати туди, бути кур'єрами. Підкидають їм для перевезення наркотики, людей там садять у в'язницю. І витягувати таких людей дуже складно, бо це вже не є політв'язні, а це вже є якби криміналітет, наркотики, злочинність. Але це просто пастка для того, щоб витягувати людей і садити там. І так це небезпечно. Але якщо ви їдете туди, ну, дійсно з чистими помислами, якщо ви їдете підтримати наших людей або вже до своїх родичів, то робіть це максимально відкрито, прозоро і по закону. І я вважаю, що
Надю, Ми протягом цього ефіру згадували дві речі, щодо яких українці звертаються до влади. Кілька днів тому була заява народних депутатів, ваших колег, а також родичів політв'язнів про те, що треба посилити інформаційну кампанію, говорити якомога більше про це. Була також заява про необхідність скоординувати, була заява необхідність скоординувати дії, створити єдиний урядовий центр, який би цим займався.
Скоординувати дії, так.
Як ви думаєте, що з цього більше спрацює?
У нас є ціле міністерство, да, інформполітики, яке так і не працює і не виправдало себе абсолютно, яке не підтримало жоден канал, який от стоїть, наприклад, на рубежі десь біля сірої зони і хоче перекрити ефіри російські, українськими ефірами на окупованій території. Вони не були підтримані, не були видані ретранслятори, глушилки, щоб можна було це зробити. Так само, думаю, вас не підтримує це міністерство. І так, це повинна бути була дуже серйозна робота по просвітленню людей, що цього не треба робити. Але треба було вже вирішити, врешті-решт, і прийняти відповідні закони, що у нас війна, і тоді, значить, перекривається кордон, припиняє працювати бізнес, припиняє працювати культура, тому що сюди їздять російські співаки, збирають зали надалі своєю попсою, да, коли у нас не може запрацювати закон про українську пісню ніяк. І я вважаю, що да, це треба було зробити. Треба було перекрити, чи робити візовий режим, чи не робити. Так, напевно, треба було б вже починати його робити. На майбутнє все одно в перспективі буде. Але останню чергу треба було розривати дипломатичні стосунки, тому що людям, які хочуть повернутися, їм все одно потрібно прийти і десь пропечатати паспорт. І тому тільки дипломатичні стосунки залишити, всі решта треба було розірвати. Але надалі працює бізнес. Якщо ви дивилися, десь якась прес-конференція Путіна була остання, коли він сказав, що Липецький завод Порошенка переносить прибуток Росії, він платить хороший.
Так, ми це пам'ятаємо. Надія, вибачте, переб'ю, бо у нас буквально для ефіру першого у нас лишилося кілька хвилин, але дуже важливе питання, яке ставлять багато людей.
Тому, добре,
Ви так іронічно пожартували стосовно того, що ви народний депутат. Насправді це інструмент і очевидний інструмент, в тому числі в ваших руках. Була інформація про те, що ви намагалися проїхати на окуповану територію, ви їздили в Росію і так далі. Це для вас інструмент? Ви їхали туди з кимсь говорити про цих людей? Чому ви це робили? І чи це була спроба допомогти комусь? Чи що це було? Ви не могли б пояснити?
тільки для цього я їжджу. Так, це інструмент, окупована територія – це все одно Україна. І, знову ж таки, не вважаю, що туди не можна їхати, туди треба їхати, там треба закріплятися і витісняти тих, хто туди прийшов, окупувати її. В першу чергу, всі оці півроку, яким я вже являюсь народним депутатом, я працюю в першу чергу над тим, щоб витягнути людей. І я не можу зрозуміти, чому це так важко. Це неабияка справа.
Що ви там почули? Чи є хоч якась надія, що це стане легше?
Чи ви доїхали?
Що вам там сказали?
Ви знаєте, якщо поговорила з простими людьми, не поговорила ні з якими ватажками самоназваних республік, не будемо перекручувати, але поговорила з людьми, і 70% в Луганській області за те, щоб повернутися в Україну, і десь від 40 до 60 в Донецькій.
Чи з кимсь поговорили взагалі? Ага. Серед тих, з ким ви говорили?
З ким я говорила?
А ви з великою кількістю людей поговорили?
Не Ну, напевно, десь сотнею.
Наскільки це реально і може тоді логічним є виконувати мінські домовленості? Бо там же ж ніби це прописано.
Ви знаєте, дивлячись, як виконувати і як прописано. Якщо там залишаться всі ті, хто тримали зброєю і назвуться муніципальною поліцією, і залишиться у них відкрита зона торгів, так як це прописано з Росією, то це буде просто Придністров'я. Ніхто звідти не вийде, вони там залишаться, вони там закріпляться, і ми просто матимемо таке от постійно, довго, холодно окуповане землю. Не так.
Пані Надію, у нас є буквально хвилина для ефіру Першого національного. Маємо дуже швидко назвати ще якісь інструменти, за які варто боротися, і за які ви, як законодавець, можете боротися у поверненні наших громадян додому. Що це може бути?
Мені здається, що потрібно, моє от перше бачення – це як повернути полонених, не політв'язнів, бо це довша справа, а саме полонених.
Щось очевидно, що не використовується.
Це треба було просто одним махом підписати один лист, що згідно мінських домовленостей президент відпускає таких-таких і робить обмін всіх на всіх. Чим довше це буде затягуватися, йти торги, чи тих ми відпускаємо, чи не тих, і чи не багато ми даємо за наших людей, то я вам скажу, небагато. Отакі люди, як Сенцов, який сказав, що готовий бути гвоздем в кришки гроба, який не зігнеться, отакі люди варті багато. І можна віддавати.
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Ми Так.
Ми закінчуємо ту частину ефіру, яка є на каналі UA Перший. Я тільки єдиний коментар. Ми щасливі, що ми стаємо все менше і менше залежні від міністерств. Наші колеги з громадського UA взагалі не залежні від міністерств. Ми прощаємося з нашими глядачами на UA Перший. Залишайтеся ті, хто дивиться громадське UA. Ми, очевидно, будемо піднімати цю тему ще неодноразово.
Так, ми продовжуємо на Hromadske UA ефір. Пані Надія ще кілька хвилин буде з нами. Ви можете продовжувати це дивитися на YouTube або на Facebook трансляції ефіру «Громадське». Лишайтеся з нами. До нових зустрічей. Повертаємося у студію Громадського. Спецефір «В'язні Кремля». Продовжуємо. Ще у нас є можливість поговорити з Надією Савченко, колишньою полоненою в Росії та нині народною депутаткою, яка буквально кілька днів тому повернулася з Росії. Пані Надію, ви були на суді, на Верховному суді по апеляції стосовно Клиха та Карпюка. Що ви там побачили? От ви, власне, пояснювали, так, що ви туди поїхали просто для підтримки. А що ви там побачили, що ви там почули? Чи у вас була змога ще щось сказати, чи кудись сходити, крім самого суду?
Мене більше мало що хвилювало, крім самого суду. Я рада, що бачила Миколу і Стаса. Я рада, що я змогла з ними поговорити якусь секунду-другу. Я рада, що вони почули. Я дуже зрозуміла слова Миколи, коли він сказав, що не треба писати сльозних листів. Ви робіть в Україні те, що ви повинні робити, а що буде з нами, воля Божа. Так говорить Олег Сенцов. Є такі люди, яких дивишся і розумієш, що от вони варті дійсно того, щоб за них мільйони віддати, таких як ото та вишивата і вата. І дуже прикро, що такі люди будуть сидіти найдовше, тому що найменш покірні.
Угу.
І те, що витягли мене, і те, що я повинна стати інструментом, так я відчуваю дуже великий свій обов'язок перед людьми, перед тими хлопцями, які сидять. Я розумію, що, на жаль, немає якогось такого конкретного шляху, яким можна дійсно витягнути їх і сказати, що це буде зроблено завтра. Ніколи не знаєш, як і коли це відбудеться, ніколи не знаєш, скільки для цього кроків треба буде зробити. Моя сестра зробила для цього безліч кроків, вона підняла для цього весь світ. Я зараз намагаюся зробити те саме. Я піднімаю світових політиків. Кожна моя поїздка спрямована на те, що я не забуваю сказати про те, що у нас є хлопці, що їх треба витягувати, що це потрібно закінчувати, що потрібно на це тиснути всіми можливими важелями. Я не знаю, коли це вдасться.
Ви знаєте, ми сьогодні в цьому спецефірі говорили про різноманітні інструменти, правові, публічні, написання листів, акції, можливо, питання там екстрадиції, ну тобто будь-які інструменти. Ви в цій темі, очевидно, дуже довго так працюєте зараз і кажете, що ви на ній фокусуєтесь. А які інструменти, можливо, про які інструменти, можливо, ми не знаємо, але які варто було б взяти до уваги, або з якими ви працюєте для того, щоб їх повернути?
Це може бути оформлено як завгодно юридично, але це повинна бути політична воля. Політична воля – це завжди дипломатія і хитрість.
Ви вважаєте, в Україні не вистачає політичної волі, щоб повертати людей?
Мені здається, що в Україні взагалі не вистачає політичної волі багато на що, крім власних інтересів. Але це вже окрема тема. Тому політична воля України, світу, та сама Росія повинна проявити політичну волю. Я знаю тільки одне, те, що я зрозуміла, поки сиділа я. Якщо народ не кричить, то політики не чують. Тільки коли люди справді, починаючи з низів, заставляють політиків щось робити, вони тільки тоді включаються і роблять. Тому, в першу чергу, це сила громади однозначно.
Так, дуже багато інтересу все-таки до вашої поїздки на окуповану територію, дуже багато
Брехні.
чуток, що ви там робили. Я не знаю, тому що інформації насправді мало, так, але це справедливе питання. Що ж ви там робили? Ми можемо повернутися ще раз до цієї теми. Ви не могли би більше розказати, з якою метою ви туди поїхали, як вас туди пропустили і з ким вам все-таки вдалося поспілкуватися?
Свою мету я озвучила перед самим вильотом. Я сказала, що закликала депутатів, я закликала СМІ висвітлювати як можна більше таких процесів. Я сказала, що їду підтримати хлопців і ні за чим більше.
Їхала я туди, дійсно, мене спинили на наземному шляху, пояснили, що є перепускні пункти.
Це ми говоримо про Росію, про поїздку в Росію, не на окуповані.
Про поїздку в Росію, так.
Угу.
Тобто є шляхи, якими дозволено проїжджати тільки там, де підписаний контракт між Білорусією і Росією, є перепускні пункти для всіх інших громадян інших країн.
Угу.
Мене відправили на інші пункти, тобто я далі прилетіла в аеропорт. Там дійсно був контроль, все, мене пропустили, не пред'являючи ніяких претензій. Я доїхала до суду, побула в суді. Далі я зустрілася з консулом і послом України в Москві. Після того ми зустрілися з адвокатами, які захищали хлопців, це Дока Маріна і Ілля.
Угу.
Посиділи разом з консулом, поговорили з ним, поспілкувалися, повечеряли, і далі я поїхала в аеропорт.
Все, більше ніяких зустрічей.
З консулом ми ходили по Москві, прогулялися, він показав, де посольство знаходиться, де знаходяться які адміністрації, пройшлися по центру Москви, зайшли на Червону площу, повернулися назад.
Ніхто з представників російської влади, чиновників не виявив бажання з вами поспілкуватися?
Я ні з ким не спілкувалася.
Але такі пропозиції були?
Пропозицій не було. Бігали журналісти, як дикі собаки за мною там в Росії.
Угу.
Ну, це їхня звична робота.
Угу.
Говорили, що там був навіть якийсь депутат, але я навіть поняття не маю, хто там був.
Був депутат від «Справедливої Росії», який стояв у вас там за плечима і казав, насправді він казав, що от, дивіться, візит Надії Савченко в Росію говорить про те, що Росія – це правова держава, все окей, ми не заарештовуємо Надію, вона може тут вільно знаходитись і так далі.
Вони хочуть все вірити і так помиляються.
Угу.
Мені найприємніше було те, що росіяни заговорили зі мною українською мовою для того, щоб я їм відповіла. Тобто в нас вже нормально, росіяни починають вчити українську.
Ну, <laughs> мабуть, все-таки люди продовжують сидіти і бачимо, що відбувається далі на Донбасі.
Є певні досягнення, правда?
Все ж таки, повертаючись до питання вашої поїздки на окуповану територію, от та поїздка для чого була, як вона стала можливою, ви можете пояснити? От довкола цієї поїздки дуже багато чуток і якоїсь незрозумілої інформації.
Моя сестра сказала, що вона буде їхати на суд підтримати Миколу Карпюка, тому що він сказав, що він на етап не поїде. Я чудово знаю, що означають ці слова. Тому що якщо людина вирішує, що вона повернеться назад не тому, що вона стала найпопулярнішим політв'язнем, а тому, що вона просто вирішує, що вона повернеться в Україну і вона буде вільною, живою чи мертвою, неважливо. І тільки коли ти ставиш питання так ребром, тільки це діє.
Угу.
І скільки б хто не говорив, скільки було прикладено сил, щоб витягнути мене, я за це дуже вдячна. Але якби не було віддачі від мене, то сиділа б я там ще довго.
Угу, угу.
І тому Микола сказав так само, він поставив питання ребром. І я чудово знаю, що йому вистачить волі це зробити. Але на мою сестру в Росії відкрита кримінальна справа, і тому я розуміла, що їй їхати туди більш небезпечно, ніж мені. І сказала, що поїду я. Я теж не знала, безпечно мені чи небезпечно туди їхати. Я просто хотіла показати українцям, що не треба боятися їх. От і все. І чи допоможе це хлопцям?
Угу.
Допоможе. Просто після того, як вам важко це комусь зрозуміти, людям, особливо, які перекручують дуже інформацію.
Перша половина суду як пройшла, як вони посміхались на другій половині суду. І коли Карпюк сказав і встав і сказав, що да, Карпюк такий всесильний, махнув рукою, танки постріляли, махнув там гради полетіли.
Ні, ми це бачили, наші журналісти теж були в суді, привезли репортаж.
Тобто, хлопці молодці.
Я все-таки говорю про поїздку в ДНР, так звані, та ЛНР.
А, ви про ДНР говорили.
Да, чи ви туди доїхали і куди?
По-перше, це не ДНР, ЛНР, це сіра зона. І якщо люди собі думають, що там прям така розмежувальна лінія, стоїть там скрізь солдат і не можна пройти, то дуже помиляєтеся. Чомусь наш міністр енергетики зміг туди поїхати і говорити про потоки і надалі, і ніхто йому не закидав про зраду або про ще що-небудь. Ви ніколи не знаєте, куди їздять народні депутати і скільки з них буває в Росії, в Донбасі, да, ще де-небудь. Просто це не висвітлюють ЗМІ, просто вони їздять тихо, просто за мною охота.
А вам куди вдалося проїхати?
Мені вдалося приїхати туди, куди потрібно, і поспілкуватися з людьми, просто з людьми, для того, щоб зрозуміти, яка справді ситуація. Тому що кожного разу, коли я слухаю, як її подають, не завжди є правдою. Я побачила, що людям важко, що це наші люди, за яких треба боротися, від яких не треба відмовлятися. І не всі там люблять Росію, просто їм немає куди дітися.
Ви зараз не готові сказати про це більше з якихось причин, про цю поїздку?
Звичайно ж, не готова. Про все більше я повинна була, як кожен громадянин, сказати відповідним спецслужбам України для того, щоб бути перед законом чистою і справедливою. Я це зробила. Говорити все решта, ви ж не запитуєте військових, да, які вони операції проводять спец. Ну, тому що це дурість, правда? Ви просто позриваєте всі операції як журналісти. Я вважаю, в депутатів народних так само. У мене є допуск до державної таємниці, яку я зберігати вмію.
Ви вважаєте, що ця поїздка була свого роду спеціальною операцією по звільненню українських або полонених, або саме так?
Саме так.
Ну, я сподіваюся, що ми зможемо побачити або її результати, або більше про неї почути, коли ви готові будете про неї розказати.
Хай все вийде і будемо говорити.
Дуже вам дякую за цей ефір.